Посадили редиску, посадили моркву, бурячок. На зиму садили часник і цибульку, петрушечка, таке все. Зелені насадили багато, бо треба вітамінів, щоб було побільше. Ну, а тут будемо огірки, помідори, там картопля в кінці городу. Якщо сам не посадиш, про себе не попіклуєшся, то ніхто про тебе не попіклується.
Пані Олена показує нам свій город та сад. Щойно її родина закінчила посадку картоплі. Жінка ділиться, минулого року врожай був здебільшого гарний. Сподіваються на це й цього року. Нещодавно жінка повернулася до Білопілля з Сум. Рішення виїхати, говорить, прийняла в травні минулого року, після того, як російська армія посилила атаки кабами, шахедами і обстріли градами.
Дуже сильні були обстріли, і в мене був такий нервовий стрес, що висока температура була, і, мабуть, це дало поштовх моїй новій хворобі, то були ми в Сумах. Ну, все одно ж їздили сюди. Ну, я б сказала, що багато дуже людей повернулося. Як раніше було, що йдеш вулицею і пусто, то зараз більш людно.
За покупками, розповідає жінка, ходить в центральну частину міста. Тут нещодавно розквітли сакури. Жінка згадує про події на вулиці Сумська, що змусили її тимчасово евакуюватися.
Коли прилетіли каби, то пострадали і магазини, і крайня сакура її зовсім розбило, вона горіла, але врятували. І знову вони квітують, і тут, і біля автовокзалу там ціла алея взагалі. Ну, цвітуть сакури, значить, місто буде жити. Жило, живе і буде ще довго-довго жити, і мешканці будуть повертатися.
Рік тому, 8 квітня, десь об 12 години, ні, після 12 години по місту Білопілля було випущено 4 каба, які один із них упав у центрі нашого міста. Після цього майже центр міста був зруйнований. В усіх будівлях були вибиті вікна, деякі кіоски були зруйновані повністю, крім кіосків пострадали люди, були загибші. Так само ж пострадало і майно, машини, мотоцикли, майже все. Весь центр міста в той день палав.
Рятували обпалене дерево Олег Ключник разом із міським головою Юрієм Зарком. Мер Білопілля показав, який вигляд мала сакура в день обстрілу і через 10 днів після нього.
Як можна більше ми намагалися його врятувати, були опиляні зразу гілки, які обгоріли, глина і кізяком були обматані, пошкоджені низ стовбура. Ну, максимум вдалося нам врятувати це дерево, але, як можна побачити, ще треба над ним працювати, видаляти пошкоджені і сухі гілки. Но думаю, що Воно буде і надалі цвісти і радувати містян своєю красою.
8 квітня 2024 року біля цього квіткового магазину загинула жінка, що йшла вулицею під час російського обстрілу. Він так і не відновив свою роботу. У торговельному центрі, розташованому на Сумській, працює частина магазинів. Діє торгівля і в кількох продуктових крамницях на вулиці. За кілька днів до Великодня відкрився магазин солодощів, що поруч із колишньою квітковою крамницею.
У нас тут і двері повилітали, була біда в нас. Ну, слава Богу, все встановили. Ми працюємо і надіюся, що ми будемо працювати і наше місто буде жити, дай Боже.
Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.